Всім привіт! Сьогодні я приїхав в Львів і ми, я вам покажу, що я тут буду робити, як я буду проводити свій день. А, з- а зараз я знаходжусь в парку імені Івана Франка. Зараз буде фонтан, в якому буде текти отакий величезний фонтан. Я думаю, ви всі його знаєте, хто був у Львові. Ось бачите, який величезний фонтан. А зараз будуть маленькі фонтани. Бачите? А зараз у нас е, обід в кафе. Зараз я вам покажу середину. Бачите? О, там є такі ступеньки на другий поверх. Це яка їжа, бачите, салат, який, в якому пляшка димить. М, Є отака якась м, котлета з кроля, е, пюре і салатик. І тут цезарь салат, і е, узвар, і суп, і млинці. Зараз я вам покажу огляд цієї хати, будинку, готелю. Бачите, тут є такий душ, такі стіни, пральна машина, туалет. І дивіться, тут є така кухня. Бачите? Такий телевізор, тумбочка, е, б- е, диван такий. І ще є на кухні таких три. Бачите? Можна отак собі сісти і щось робити. Ще є якийсь такий вазон. Ще тут, бачите, така кімната, спальня. Тут за кріслом можна щось робити. Такий шкаф. Бачите, тут є такий балкончик, можна сидіти, можна на гойдалці гойдатися. І найцікавіше, дивіться, як ми високо. Якийсь є ще такий великий будинок. Мені чесно, м, даже, е, навіть страшно тут ходити. Дивіться, тут ще, бачите, там є якийсь майданчик на криші. І ще тут у нас є майданчик. Такий дуже маленький. І подивіться, який там великий.
І ще є там, бачите, якийсь мангал на десятому. Зараз ми прийшли в дитячу кімнату, і я вам покажу, що тут можна робити. Зараз я лікар. Давай. Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як підготовка до пожежників відбувається. Пожежа! Беремо. Якщо щось падає, нічого страшного. У нас планшет. Вдіваємось. Каску вдіваємо. Ще пожежні штани вдіваємо. Каска завелика. Але нічого. Вдіваємо. Беремо вогнегасник і пішли. Тепер я в лабіринті лажу з братом. Бачите, який великий лабіринт? Тут багато що можна придумати і робити. Тепер чекаємо з кульки і ховаємось. Зараз я з'їм равлики. Дивіться, беремо равлика, беремо хліб, беремо отаку спеціальну вилочку двойну. Отак якось треба. І їсте. Бачите? Вони як гриби. Дивіться, як тут красиво, тут є квіточки, така зона відпочинку, крісла і є генератор бульбашки. Це можна ловити і лопати бульбашки. Ми прийшли в ресторан і дивіться, скільки тут людей. Дивіться, що я їм сьогодні на вечерю. Якусь таку рибку, форель. Дивіться, ще є якісь такі гриль, овочі, ще є така дитяча червона рибка, є картопля з соусом, а ще є отакий якийсь сік.
Тихо так. І там є підземна. І там є підземні.
Заходимо. Тут такі ступеньки, бачите? Я ще не знаю, де тут що. Спускаємо. Те, що тут? Тут якісь такі малюнки. Бачите, і є зеркало. Йдемо сюди. Бачите? Тут є якась така, якийсь такий одяг, бокали.
Машунь, там підвал, там нема нічого.
І ми прийшли сюди. Тут вариться пиво, бачите? Тут ще якась є така зона, і тут піаніно грає саме. Зараз я йду на дах. І виходимо на дах. Бачите? Принесли е, їжу, бачите, у мене е, банош е, з якимось, не знаю, як воно називається. Є сирок, шкварочки і якісь такі м, картопля з булами якимись. Дивіться, беремо вилочку.
Сюди є.
Можна ложку, але я хочу вилкою. Беремо
Сюди, Банюш. Дай йди.
ще сирок
Оце там. Оце мені.
Б.
і шкварочку.
Оце ти на канал. Та давай!